Мене важко назвати фанатом першої частини Hellblade, але я прекрасно розумію, чому деяким людям вона дуже подобається, а хтось вважає її однією з найнудніших ігор дві тисячі сімнадцятого року. Сюжет місцями дійсно був складним для сприйняття, але назвати його поганим – це злочин. В Ninja Theory працюють дуже талановиті люди, тому сюжет в грі не те, що непоганий, я б навіть сказав, що він близький до геніального. А ось щодо геймплею, то тут ситуація куди гірша, і інакше як мeh, його не опишеш. Саме через нього багато гравців і не змогли до кінця насолодитися цією дійсно захоплюючою історією. Особисто моє враження після проходження було більш стриманим, але сиквел на замітку я для себе взяв.
Ми стежимо за твоєю кар'єрою з цікавістю.
Перш ніж переходити до огляду, дуже важливо відмітити особливості серії Hellblade, які виділяють її на фоні багатьох проєктів. Головна героїня Сенуа – кельтська воїтелька, яка хворіє на психоз. Це психічний розлад, через який дівчина чує в голові голоса, які то дають підказки, критикують ті чи інші її дії, сперечаються між собою, а то й взагалі обманюють своїми порадами. Але одними голосами все не обходиться, її також супроводжують галюцинації, а точніше вона сприймає реальність унікальним чином. Її сприйняття реальності то накладається поверх справжньої, то повністю її перекриває, через що ти не завжди розумієш, де правда. Гра часто заграє з гравцем, і ти не знаєш, в який момент бачиш все очима Сенуа, так як вона все сприймає, а коли як сторонній глядач. І це дуже цікавий момент, особливо враховуючи, що всі події крутяться навколо кельтсько-скандинавської міфології. Друга особливість – це звук, а точніше тривимірний бінауральний звук. Мені це також нічого не говорить, тому просто вдягайте навушники і кайфуєте. Пару десятків разів за проходження мурашки по шкірі гарантовані. Навіть сама гра натякає грати саме так, інакше взагалі не ті відчуття, з чим я повністю погоджуюсь. Про звук я ще скажу пару слів пізніше, ну а тепер переходимо до огляду Senua's Saga Hellblade два. Ще би я вмів робити ці самі огляди. Аналізувати гру, її механіки і нововведення – це, звичайно, дуже цікаво, і за пару хвилин ми це все обговоримо. Але також в цьому відео я постараюся переконати вас, чому Hellblade два – це серйозний претендент на гру року і чому її потрібно спробувати пограти кожному. Спойлерну я лише сюжетну зав'язку, це десь перші тридцять хвилин. Після найдовшої катсцени з нагадуванням подій попередньої частини в історії ігрової індустрії бачимо кораблі норманів, які пливуть крізь шторм. На цих кораблях перевозять викрадених земляків Сенуа, щоб зробити з них рабів. Героїня також на борту, вона дозволила їм себе схопити, щоб добратися до ватажка норманів, який відповідальний за ці постійні викрадення, і покінчити з ним. Звичайно ж, все йде не за планом, кораблі йдуть на дно з більшістю рабів і работорговців, а героїню викидає на перший ліпший берег. З цього моменту починається геймплей. Як і в її попередниці, тут також повністю відсутній інтерфейс, що додає грі максимальної кінематографічності. Впродовж цієї гри не буде жодної візуальної підказки, яку кнопку натискати. Якщо жорстко тупити, підказку таки дадуть, але виключно звукові, і їх даватимуть голоси Сенуа. Перше, що падає в очі, це, звичайно ж, графіка. Виглядає гра на всі гроші, особливо хочеться виділити лицьові анімації, та й катсцени в цілому. Їх тут дуже багато, напевно, добра половина гри – це катсцени.
Дуже часто вони поставлені з цікавою режисурою, а моментами на екрані нам показують таку красу, що хоч на робочий стіл став. І особисто мій фаворит – це наймиліша анімація спуску драбиною, яку я коли-небудь бачив. Це все класно, катсцени і постановка стали ще кращими, але з цим не було проблем і в першій частині. Тому давай, реплейчику, критикуй. Геймплей. І він тут нормальний. Все як і в попередній частині. Є два види геймплею. В першому ми займаємося головоломками, а другий – це бої, про які ми поговоримо трошки пізніше. Поки гуляємо островом, перед нами з'являється закритий на символ прохід. Я вже встиг схаритися, думаю, ну бля, знов шукати ті срані зображення. Хоч сюжетно це пояснюється якраз психічним станом Сенуа, що ці символи – це прояв її психозу, і таким чином вона шукає символізм в тому, що її оточує, але грається це так скучно, що слів бракує. Знайшовши потрібний символ і відкривши прохід, гра така: ха, а я прикалуюся, в нас пошуки символів будуть буквально пару разів за гру. В більшості випадків замість пошуку зображень нас чекатимуть набагато цікавіші просторові головоломки, і вони мені навіть сподобалися, хоча варто було зробити їх трошки складнішими. І хоч ця частина геймплею великого кроку вперед не зробила, але хоча б перестала душити, як в першій частині. Тепер переходимо до бойової системи. Фундамент залишився той самий, але тепер бої відчуваються важчими, не по складності, а саме по вазі. Удари, перекати, получання звіздюлів – все відчувається дуже важким і повільнішим в порівнянні з першою частиною. І це я вважаю хорошим рішенням зі сторони розробників. В кожному ударі видно, наскільки Сенуа важко битися, наскільки легко її вкласти на землю. І це одна з небагатьох ігор, де сама гра не просто прикидається, що ми граємо за жінку, як в якомусь асасині, де немає різниці, чи Ейвор жінка, чи чоловік, один хер всі відлітають на пару метрів від одного удару. Також викинули в смітник бої з кількома ворогами одночасно. Тепер кожен бій – це дуель, і якщо ви думаєте, що це надоїсть вже за пару поєдинків, я вас приємно розчарую. В боях цілий час відбуваються рандомні анімовані переходи з ворога на ворога. Розібрався з одним або майже розібрався, будь ласка, міні-катсцена і нова дуель. Розробники прекрасно розуміли, що бойова система далеко не найсильніша сторона їхньої гри, і ці зміни зроблені настільки правильно, настільки кінематографічно, що не втомлюєшся на це дивитися до самого кінця. Також вирізали механіку штрафу за смерть. Нагадаю, в першій частині після певної кількості смертей гра закінчувалася, бо героїню поглинала темрява. Тут як кому, мене таке особисто бісить. Ти відчуваєш постійний тиск, який можна зрівняти хіба з таймером. Бачиш, що час обмежений, і зразу права рука перетворюється в ліву. Через подібну механіку я і не хочу грати в Sekiro. У фіналі цього розділу нас чекає бій з першим анонсованим розробниками персонажем, а яким буде фінал цього поєдинку, дізнаєтеся вже самі. За цих пару хвилин ви, думаю, зрозуміли, що гра мені дуже сподобалася, і я щиро не бачу якихось серйозних причин, за які її варто критикувати. Тут таке різноманіття жанрів, що моментами навіть стає страшно, що гра викине далі. І так, коротенький горор-сегмент сюди також завезли. Я можу ще дуже багато чого розказати, але чесно, я не хочу.
Ви повинні самі відчути те, що відчув я. Це сильна, складна історія вже неодноразово зламаної дівчини, яка продовжує боротися, незважаючи ні на що. Акторка Меліна Юргенс, яка подарувала зовнішність і голос Сенуа, моментами видає таку потужну акторську гру, що навіть починаєш задумуватися, наскільки ж далеко зайшла ігрова індустрія. Сенуа вчиться приймати себе, відкриватися людям і не ховати своїх внутрішніх демонів, боячись реакції і осуду зі сторони оточуючих. Десь на середині гри, коли дійдете до моменту, де потрібно розламати величезні кайдани, згадаєте ці слова. Починається епічний момент з вибухами, лавою, музика своїм звучанням підсилює все те, що відбувається. І поки героїня біжить, на фоні чути віддалені, але сильні крики відчаю і болю. Під кінець цього моменту, коли емоційність доходить до свого піку, настає моментна тиша, під час якої я зрозумів, що в мене течуть сльози. Я просто відклав геймпад і розплакався як остання мразь. Чи не заради цього ми граємо в ігри, не заради таких сильних емоцій? Я, як і більшість геймерів світу, не очікував від цієї гри нічого, і наскільки ж було приємно помилитися. Так, моментами нам потрібно пограти в якийсь треш, щоб розслабитися і посміятися, але такі ігри, як Hellblade, повинні існувати. І що найголовніше, їх потрібно цінувати. Нам потрібні такі ігри, які ламають всі твої очікування об коліно, які правильно піднімають складні питання. В головному меню навіть можна подивитися відео з роз'ясненням феномену психозу, як розробники старалися правдоподібно його показати у грі, консультуючись як з психіатрами, так і безпосередньо з людьми, в яких є психоз. Звук – це взагалі окрема тема для розмови, по ньому можна ціле відео зробити, і я можу прямо заявити, якщо ви пройдете цю гру без навушників, то вважайте, що ви її не грали. Ну добре, я тут трошки драматизую, але дійсно, в мене стільки разів йшли мурашки від голосів в голові Сенуа, що навіть не перерахувати. Через те, що голосів пару, вони звучать з різних сторін, то тихо, то голосно, а деколи складається враження, що цей звук ти вловлюєш кістками. Дуже цікавий experience. І цей неймовірний звуковий дизайн і близько не обмежується голосами, музика, гра акторів, просто до мурашок. Якщо гра не візьме нагороду за звук, я дуже сильно здивуюся. Для мене це однозначно одна з найкращих ігор останніх п'яти років. А якщо говорити суто про емоційну віддачу, то це єдина гра, яка змогла мене так сильно в себе закохати. Якщо вам сподобалася перша частина, то чи пробувати цю навіть не варто задумуватися. А якщо ви пробували першу частину і вона вам не зайшла, дайте сиквелу шанс, він цього вартий. Як і всі ігри Xbox, гра зразу доступна по підписці Game Pass або за дев'ятсот двадцять п'ять гривень в Steam, що насправді трохи дороговато, враховуючи, що гра проходиться годин за вісім. Але так як вона є в підписці, докір такий сумнівний. В грі також доступна хороша текстова українська локалізація. Парочку помилок я нарахував, але нічого критичного. Технічний стан в гри також не підкачав. Єдиний баг, який я зловив за десять годин, це блимання дальніх текстур, і це, думаю, пофіксять патчем першого дня. Системні вимоги, звичайно, важко назвати адекватними, але моя тридцять шістдесят видавала якісну і стабільну картинку.
Надіюся, що мої слова хоч когось переконали спробувати пограти. Ще раз повторюся, такі незвичні і цікаві проєкти потрібно цінувати, інакше ми наражаємося втонути в однотипних дручильнях на сотні годин. Діліться в коментарях, чи чекали ви продовження пригод Сенуа і чи взагалі знайомі з цією серією, мені буде цікаво почитати. А тепер дякую за перегляд, не забувайте поставити лайк і підписатися на канал. Обов'язково підтримуйте наші сили оборони, посилання на великі волонтерські фонди, як завжди, в описі. Панове спонсори і донатори, величезне вам дякую за підтримку. Яким буде наступне відео, ви вже знаєте, і буде воно вже зовсім скоро. Бережіть себе і своїх рідних, почуємося в наступному відео. Па-па!